Друзі, всім привіт! Подивіться, яка цукерочка приїхала з Німеччини. Це KIA E-NIRO, електромобіль, який здатен проїхати на одному заряді до п'ятисот кілометрів, шістдесят чотири кіловати батарея, другий рестайлінг на новому значку, дві тисячі двадцять другий модельний рік з оригінальним пробігом тридцять три тисячі кілометрів. В ідеальнішому стані, без Д Т П, без жодного підфарбування, з топовою оптикою, з адаптацією дальнього світла, тобто вам не потрібно постійно перемикати з ближнього на дальній. Є заводське тонування, є безключовий доступ, е, камера заднього виду, парктронік. Подивіться, який колір. Колір дуже класний, металік, е, змінює свої відтінки в залежності від погоди, в залежності від освітлення. Виглядає просто космічно. Це, мабуть, самий бажаний автомобіль в ціновому сегменті біля двадцяти тисяч. Чому? Тому що він має гарну комплектацію, в нього суперкласна батарея, він вмісткий, е, доволі багато місця як і для задніх пасажирів, так і в багажному відділенні. Диски в ідеальному стані, гарна топова шина Michelin Primacy три. А ті, хто з вас хоче купити електромобіль, е, раджу вам поквапитись, бо всі знаєте, що ще залишилось два місяці для того, щоб купити електромобіль, бо з дві тисячі двадцять шостого року ціни виростуть приблизно на двадцять-тридцять відсотків. Тому, хто хоче купити перевірений автомобіль з чесним оригінальним пробігом, підтвердженим, запрошую. По наявності є завжди, е, варіанти, є можливість замовити під, е, себе. Ще є трошки часу, щоб це зробити і отримати саме той автомобіль, який ви бажаєте. Почекаєте три тижні, і автомобіль приїде з Німеччини. Що ми маємо по салону? Комбінований салон, шкіра з дуже якісною тканиною, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, бездротова зарядка, Apple CarPlay, Android Auto, е, весь пакет безпекових асистентів, тобто це Distronic, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля. Система утримання в полосі читає дорожні знаки, дублює їх на екран. Також є система сканування мертвих зон. Тому запрошую на перегляд, зробимо тест-драйв, впевнитесь, що цей автомобіль відповідає всім вашим потребам і будете власником гарного перевіреного автомобіля, друзі. А в описі цього відео буде посилання на мій телеграм-канал, де є оперативна інформація по тим автомобілям, які в дорозі та які є в наявності. Переходьте, підписуйтесь, друзі, і будемо на зв'язку. Па-па.